Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас така велика розпаковка товарів. Закуповувалася в різних магазинах, але більшу частину купувала у магазині А Т Б. Розпаковочка буде з цінами. І перше у мене це напій кавовий Макофе лісовий сорок дев'ять дев'яносто. Ось таке тут десять пакетиків. Так, далі в нас кава Якобс Експресо Мелена. Це для турки, вона зараз акційна сімдесят сім п'ятдесят. Шиканула і взяла три пачечки. Так, взяли ми ось такий туалетний папір. Взяла його більше, але не буду весь показувати. Він по десять гривень. Непогано. Тому що, знаєте, бувають різні ситуації з цими паперами. Так, потім що? Ми взяли ковбаску чотириста грам, шістдесят гривень. Де вона? Ось така ковбаса. Це на піцу, на цей, така найдешевша. Її взагалі-то й ковбасою не назвеш, але можна. Так, хліб шістсот грам, шістнадцять дев'яносто. Зараз покажу хлібчик. Ось такий хліб. Це який це він? О, Орільський чи що це? Такий не брала ще. Потім набір пластирів. От такі пластирі. Вони по шість гривень. шість вісімдесят. От такі пластирі. Тут десять штук в упаковочці. Ми взяли їх три штучки. Набрала ось таких розпушувачів для тіста, вони два тридцять. Взяла п'ять штучок. Хто випікає, то знаєте, що розпушувачів багато не буває, так як і ванільного цукру. Так, да, хліб орільський. Е, напій розчинний з цикорієм латте. А ну, показуй. Взагалі-то, друзі, дивіться, бачите, ось таке латте. Е, я думала, що це звичайне з кавою. Щоб знала, що з цикорієм, то би і не брала. Тому що чомусь я вже думаю, що воно буде не дуже смачне. Але ні, нічого купила, тому що... Так, рис. Рис у нас ось такий круглозернистий, сорок сім тридцять. Розумний вибір. Агар-агар. Так, отакий агар-агар, він по п'ятнадцять дев'яносто, тут вісім грам. Кому цікаво, зараз скажу, яка сила. Е, а що тут нема? Яка сила? Так, дивіться, значить вісім грам агар-агару, це дорівнює сорок вісім грам желатину. Силу застигання не знайшла на пачці. Раніше брала, то там ще й пише, яка сила застигання. Такий агар-агар. Паузу зробив.
Отакий набор бульйонів кухарик п'ятнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятдесят чи де? п'ятнадцять дев'яносто. Тут їх шість штучок. Дуже добре в суп додати або голубці, як робиш, такі смачненькі. Майонезний соус триста вісімдесят грам. Розумний вибір, ось такий салатний. Він у нас по вісімнадцять дев'яносто. Булочка макова, ось такий маковичок. Вона вісім гривень десять копійочок. Водичка напій дев'ятнадцять дев'яносто, два літра. Так, ось такі слоючки взяли з куркою та грибами. І тут, друзі, конфуз. Тому що в чеку мені вибили вісімнадцять гривень тридцять три копійки, а взагалі там у них на вітрині вони були одинадцять гривень. Вони були акційні. І десь я тут щось дивилася, що також більше... А, майонез був також там дешевше, тому що якби він був майже по дев'ятнадцять гривень, ось цей салатний такий, це його лише на випічку можна, то я би його й не брала. Ну, просто подумала, можливо, я цей. А за ці штуки я точно знаю, що вони були одинадцять гривень, а по чеку у мене вибили, ну, вважайте, майже дев'ятнадцять гривень. Так що не все те, що пише у них там, треба перевіряти ще одразу по чеку. Ну і скажу вам, що подивіться, тут зразу можна це все розібрати, яке воно дрібнесеньке написане. Треба придивлятися. Потім, цей раз вже редька у мене вибила як редька. Не селера. Вона по тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Пауза. Давай. Ось така біла редька, вона тридцять п'ять дев'яносто. Лимончики сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ось таких два лимончики взяла. Ще не провірила, чи вони мені додали пакети, тому що, друзі, ось ці магазини, де береш сам пакет, вони дуже люблять додавати пакетів більше, чим їх є в дійсності. Пакет компостний. Скільки ж той пакет? дев'яносто копійок. Так, халва своя лінія. Вона сьогодні по п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять. Тому я її взяла на двадцять вісім гривень. Ось така халва.
І що мені цікаво, чому ось ця така маленька, як цукерочки, халва, набагато дешевша. А та, що йде по пів кілограма, вона пів кіло сорок чотири гривні. Тому, думайте, це п'ятдесят кілограм. Цукерки Жако Хрусто. От такі вони по дев'яносто чотири гривні. Такі вафельки. Також взяла трішки. Мандаринки сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Там були і дорожчі, але я, звичайно, так як ви знаєте, беру. Якщо воно непогане, то беру подешевше. Бачите, от такі мандаринки невеличкі, але я минулого разу колись брала, то вони були дуже смачні. Так, ось така капуста пекінська, двадцять два дев'яносто п'ять. Тут двадцять шість п'ятдесят вісім получилося. Потім капусту звичайну взяла. От така непогана, бачите, велика головка. Вона, зараз скажу, де це, де це, де це. На, держи. чотирнадцять дев'яносто п'ять. А картошку, друзі, взагалі, помита картошка сорок дві гривні, а така звичайна тридцять з чимось гривень. Це взагалі шок для мене був. У мішечках два кілограма дев'яносто гривень. Цибуля по двадцять гривень. Тому я в А Т Б цибулю не брала, тому що в інших магазинах я знайшла її набагато дешевше. Так, бачу, що ще ми ще один батон купували. А де він в мене? Батон перший сімнадцять, сімнадцять гривень. Ось такий батончик ще взяли. Ну, бачите, він же у нас розкритий, тому що по дорозі ми, як завжди, підгодовували собачок. Пауза. Так, потім перейшли ми в магазин Аврора. Пройшлася я там, роздивилася і багато нічого не купувала. Купила ось такі пакетики Майка, тому що вони у мене дуже розходяться, вони двадцять дев'ять гривень. Це такі величенькі, так як колись казали, на три кілограми. Хороші пакети, я вже раніше брала. І взяла там дві пачечки е, желе. Апельсин і ківі по дванадцять гривень. Це найнижча ціна, тому що по інших магазинах е, в Копійочці і в А Т Б вони дорожчі желе. Так, далі. Перейшли ми через дорогу і опинилися в магазині Копійочка. В Копійочці я взяла ще собі дві ось таких чашечки, тому що раніше я вже купувала отакі дві чашки.
Вони по, зараз я скажу, по двадцять гривень. Так, губки кухонні. Так, давай, давай. Багата хата. Чи як то? Да, хата багата. сімнадцять дев'яносто. Ну, це такі великі і хороші, що ось ця штучка, оця штучка, що мити, вона, ну, не збивається так, як... Ну, ви розумієте, хто миє посуду, то розумієте. Желатин, бальзам для губ. Там він по акції на касі йде. Береш один, отримуєш другий в подарунок. А скільки ж цей бальзам для губ? двадцять дев'ять дев'яносто. двадцять дев'ять дев'яносто. Листівки Валентинки ми купували. Так, зараз я знайду і покажу. Ага. Так, дивіться, друзі. Ось такі валентиночки брали. Там також одну береш, друга в подарунок. Отакі. Всякі різні ми маленькі брали, великі брали. Бачите? Тому що е, незабаром свято Валентина, свято всіх закоханих. Тому, друзі, поспішіть, підготуйтеся. Купіть або щось солоденьке, або валентиночки, і щоб порадувати своїх, своїх коханих. Так, потім зайшли ми у звичайний такий наш магазин і купили там гомілочки. Дивіться, друзі, які гарнесенькі, не буду сюди ставити їх, бачите? Гарнесенькі ось такі гомілочки по шістдесят чотири гривні за кілограм. Ось такий гарний шматок е, крило індюшини. Бачите? А скільки крило індюшини? дев'яносто гривень? А, сто дві гривні. сто дві гривні кілограм ось таке крило. Ну тут більше кілограма. І взяла я ще пачечку приправи гриль, тому що буду готувати е, гриль. Ну, отак, друзі. Так, дивіться. Контроль, фейс-контроль проходять всі продукти. Так. Е, заходила я в магазин, ще купувала насіння, але це вже буде в іншому відео, тому що, знаєте, знаю, що ви також любите роздивитися так більш детально. А, і ще в мене була одна велика покупка, це я купила цілий мішок цибулі по тринадцять гривень. Зараз я покажу, яка вона.
Дивіться, бачите, ось така сітка цибулі, тринадцять гривень. Подивилася, вся тверденька, гарненька. Буду зараз е, розбирати, дивитися, що там і як. Ну, думаю, що двадцять гривень і тринадцять різниця є. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Е, Кому цікаво, щоб якусь зробила розпаковочку, затестила якийсь продукт з того, що я купувала, пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Підписуйтесь на канал. Миру, добра, пока-пока.